Вітаю вас на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин. В студії для вас працює Любов Данча. Про головні та найцікавіші події, які відбулися впродовж дня, дивіться далі у випуску. Сумна звістка знову прийшла зі Сходу. двадцять шостого березня у промзоні Авдіївки Донецької області загинув двадцятирічний Сергій Мосійчук. Смерть настала в результаті розриву міни. Сергій родом із Корця, служив у Збройних силах України із січня дві тисячі шістнадцятого року, приймав участь в антитерористичній операції на території Донецької та Луганської областей. У військового залишилися батьки. Наразі вирішується питання про доставку тіла на Корчину. Чотири дні навчань задля досвіду, який знадобиться в АТО. На Рівненському полігоні розпочалися збори командирів та заступників механізованих, танкових, артилерійських підрозділів О К «Захід». Близько ста чоловік вдосконалюватимуть свої знання військової справи у теорії та на практиці. Як готуються командири, бачили наші журналісти.
У свої двадцять два львів'янин Андрій Драган вже є командиром батареї. Після освоєння фаху військового він пройшов складний бойовий шлях на сході. Нині ж під час зборів на Рівненському полігоні разом із своїми колегами Андрій зміцнює бойову підготовку і розширює свої знання у військовій справі.
Я артилерист, також бачу, багато чого не бачу в своїй службі. А Г С не часто користувався, так само С П Г і Р П Г. Для мене це непоганий такий досвід, і я думаю, що це буде тільки в плюс в мою військову кар'єру.
Готують командирів спочатку в теорії, а потім на практиці. На полігоні освоюють усі види стрілецької зброї і вдень, і вночі, від А Г С до мінометів. Під час навчань командири та їх заступники також вдосконалюють свої організаційні навички, вміння підготувати, згуртувати підрозділи для чіткого виконання бойових завдань з наступу і оборони. І тут важливим є обмін досвідом.
Кожен воював на різних напрямках, стикався з певними діями противника, як в наступі, так і в обороні. Тому я рахую, що є необхідність обміну цим досвідом. В даному випадку акцент робиться на вмінні командирів правильно керувати цими підрозділами, здійснювати і правильно керувати маневром вогнем і підрозділами в різних видах бою.
Під час навчань у хід вступає і важка техніка. Танкові підрозділи готують за стандартами НАТО. Згуртованість вражає.
Перший елемент – це флангова стрільба. Другий елемент – це з флангової стрільби плавно переходимо у відпрацювання навчально-бойового завдання танкові качелі, танкова карусель так називаємо. І потім плавно переходимо танковий взвод в наступі за стандартами НАТО. Хлопці наші здібні, самі ви бачите, всі попадають по мішеням. Особовий склад готовий до виконання будь-якого поставленого завдання.
Збори на полігоні триватимуть чотири дні. Згодом командири приєднаються до своїх підрозділів і продовжать зміцнювати бойову готовність. Ірина Лаговська, випуск новин.
Не можуть спокійно володіти своїм майном, а все через колишнього власника, переконані представники Рівненської обласної асоціації сільського будівництва «Рівне Агробуд», які рік тому відсудили на свою користь офісне приміщення за адресою шістнадцятого липня десять. Проте тиждень тому суперечка із судової перейшла у фізичну і закінчилася вибитими вікнами. Більше дізнайтесь з наступного сюжету.
Представники Рівненської обласної асоціації з сільського будівництва «Рівнеагробуд» сьогодні скликали прес-конференцію, адже вважають, їх усіма способами намагаються позбавити приміщення, власниками якого вони наразі є.
У нас виникла така патова ситуація по вулиці шістнадцятого липня, з приміщення це шістнадцятого липня десять. Е, ну, починаються якісь незрозумілі речі, е, захоплення будинку, будинку невідомими людьми спортивної зовнішності.
Я особисто неодноразово викликала представників поліції до вказаної будівлі, оскільки щовечора, я думаю, що якщо у вас є бажання, не знаю, як після сьогоднішньої прес-конференції, але вже другий тиждень щовечора навколо будівлі чергують особи спортивної зовнішності. В результаті на виклики правоохоронних органів, ми віддаємо належне все-таки нашій патрульній поліції, вони під'їжджали, вони з'ясовували особи, ті, які чергували навколо, навколо вказаної будівлі. Водночас, на жаль, це не припиняє тієї ситуації, яка склалася навколо будівлі.
За словами пані Овдійчук, асоціація «Рівнеагробуд» уже багато років була власником цієї будівлі. Допоки попередній голова асоціації за декілька днів до того, як його звільнили, одноосібно вирішив передати будівлю іншій особі.
Для того, щоб асоціація «Рівнеагробуд» взагалі не змогла повернути вказану будівлю, він безоплатно передає вказану будівлю Федорчуку Андрію Богдановичу. Фактично, асоціація «Рівнеагробуд» змушена була звертатися до судових органів і рішеннями судів усіх трьох інстанцій, які в встановленому порядку набрали законної сили, було встановлено факт незаконного відчуження вказаної будівлі на користь Федорчука Андрія Богдановича та витребувано цю будівлю із володіння Федорчука Андрія Богдановича. Рішення суду набрало законної сили ще в червні дві тисячі шістнадцятого року, тобто вже майже рік назад.
І будівлю було зареєстровано у встановленому порядку за асоціацією «Рівнеагробуд».
І якщо з попереднім власником представникам Рівнеагробуду не вдається дійти компромісу, то з орендарями приміщень в будівлі вони знаходять спільну мову. Нині вже близько двадцяти підприємців переуклали з Рівнеагробудом договори оренди.
Я також хочу звернутися до орендарів з приводу того, що ну, в першу чергу попросити пробачення за ту ситуацію, яка склалася. Вони, звичайно, ні в чому не винні, але, на жаль, те, що сталося, це є вимушені заходи для того, щоб навести порядок все-таки у цій будівлі. Відповідно, орендарі заключають договори із власником, жодних перешкод у заключенні договорів не чиниться. Більше того, ті орендарі, які, можливо, з якихось причин не бажають перекладати з нами договори, ми їм не перешкоджаємо ні в тому, щоб забрати своє майно, ні в тому, щоб, скажімо так, якимсь чином з нами співпрацювати.
На завершення представники Рівнеагробуду зауважили, що попри те, що суд вже сказав своє остаточне слово у цій справі, вони все одно не виключають спроб рейдерського захоплення будівлі, а відтак побоюються за цілісність самого приміщення та людей, що там працюють.
Ми просимо і громадськість, і засоби масової інформації, і правоохоронні органи, зокрема прокуратуру і суди, все ж таки забезпечити належне підтримання громадського порядку навколо вказаної будівлі, забезпечення безпеки осіб, які знаходяться у вказаній будівлі, та нашої охорони. Крім того, забезпечення не лише осіб, а й забезпечення збереження вказаної будівлі, оскільки можливі в майбутньому і підпали.
Владислава Стецюк, Павло Вибач, випуск новин.
У Рівному буде новий чемпіонат з міні-футболу. У Рівному започатковують чемпіонат з міні-футболу під назвою «Бренд-ліга». До змагань планують залучити щонайменше шістнадцять команд. Нині шукають учасників. Чемпіонат проходитиме у два кола. Усі ігри відбуватимуться на новому майданчику зі штучним покриттям, який розташований в районі вулиць Бахарєва. Тур планується проводити протягом тижня. Матчі гратимуть у будні дні і стартуватимуть вони після вісімнадцятої-дев'ятнадцятої години вечора. Ігри проходитимуть за правилами футзалу. У перерві між першим та другим колом організатори запланували провести кубкові змагання. І знову у місті «Французька весна». Впродовж квітня рівняни матимуть змогу ознайомитися із зовсім іншою європейською культурою. На краян чекає насичена культурна програма – кіно, музика, балет та багато іншого. Більше про заходи, які заплановані, дивіться далі у сюжеті. У Рівному знову французька весна. Вже на початку квітня краяни поринуть в атмосферу зовсім іншої культури. Це вже чотирнадцятий фестиваль, сповнений наснаги, розваг, натхнення для роздумів та нових ідей. Цього року організатори заходу зробили акцент на кіно.
Combien les Ukrainiens.
Ми знаємо, наскільки українці люблять французьке кіно. Звичайно, ми б не хотіли їх розчаровувати, тому це будуть і новинки, і що стосується національної спадщини Франції. Це будуть повноцінні і короткометражні фільми, які підкреслюють динамізм французького кінематографу.
Зокрема, програма заходів буде складатися із двох частин. Перша – це ніч короткометражного кіно. Впродовж усього періоду рівняни зможуть подивитись двадцять чотири стрічки. А друга ж частина буде складатися із ретроспективних показів фільмів, наприклад, тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого — тисяча дев'ятсот сімдесят другого року випуску. Не оминули увагою і поціновувачів балету. Вже сьомого квітня у драмтеатрі відбудеться показ сучасного балету «Переміщення».
Кожна людина, яка бере участь в цьому проєкті, вона має свої особливості, свої перемоги, свої таланти. Вони представляють різні регіони України. Але, але для всіх цих танцюристів, не враховуючи Браїма та одного з танцівників, це є перший досвід взагалі на театральній сцені. І всі учасники балету присвятили брейкінгу десять років, а деякі п'ятнадцять. І насправді нам дуже приємно, тому що в Рівному є чотири школи хіп-хопу, є школа хіп-хопу в Луцьку, і вони вже чекають цю постановку більше ніж місяць, тому що вони спілкуються з хлопцями і, власне, для них це дуже велика перспектива побачити щось, щось таке, що принесло хіп-хоп на рівень мистецтва не тільки в Франції, але й в Україні.
Порція чудового настрою та французької атмосфери на рівнян чекає вже цієї неділі. У міському будинку культури, що у парку Шевченка, відбудеться ряд цікавих та пізнавальних заходів.
Перш за все, це виставка, яка зветься «Обскюр» французькою мовою, а українською це «приховане», те, як гарно нам пан Арден розповів про неї. Спеціально для нас на цю виставку, спеціально для Рівного з Франції летить уже автор, фотограф Жоель Блок. З ним можна буде поспілкуватися, з ним можна буде подискутувати і таке інше. Будуть протягом цього дня модні покази влаштовані від творчого колективу дизайнерів Fashion Studio Рівненського економіко-технічного коледжу. Так само буде виставка жіночих прикрас ручної роботи та ознайомчі майстер-класи від майстрів студії декоративно-ужиткового мистецтва міського будинку культури. Буде лекція та дегустація парфумів від парфум-клуба і буде хороша, цікава така концертна програма.
А загалом організатори переконані, що французька весна вразить українців своїм різнобарв'ям культурно-мистецьких заходів. Любов Данча, Ярослав Бондарчук, випуск новин.
двадцять тисяч гривень за кращий проект. Саме таку суму отримають молодіжні організації області за цікаві ідеї, що спрямовані на всебічний розвиток Рівненщини. Про умови участі та специфіку проєктів дізнавалися наші журналісти. Подробиці далі. За кращу ідею двадцять тисяч гривень. На Рівненщині стартував конкурс грантів для молодіжних організацій. Основна мета заходу – реалізувати ідеї талановитої молоді, які спрямовані на розвиток області.
Проєктів кількість є необмеженою. Єдине, що обмежено, це сума фінансування на один проєкт, не більше двадцяти тисяч гривень. Це є фактично такі міні-гранти, які можуть бути реалізовані тільки на території Рівненської області і, відповідно, направлені на молодь нашого регіону. Тобто подавати одна громадська організація може декілька проєктів, вони не обмежені в цьому.
Проте у розвиток проекту за умовами конкурсу громадська організація повинна зробити і свій власний внесок.
Оскільки це фінансування йде з бюджету, обов'язковим є власний внесок організації. Тобто це не обов'язково мають бути грошові активи, це має бути прописано, що організація готова зі своєї сторони зробити для реалізації цього проєкту. Тобто які кадри будуть залучені, тобто, можливо, якісь волонтери будуть працювати, можливо, в них є якась власна база, на основі якої вони будуть, яку вони будуть використовувати.
Зокрема, на конкурс можна подавати проекти, які спрямовані на національно-патріотичне виховання, творчий розвиток дітей та молоді, здоровий і безпечний спосіб життя та інші. Сам захист проєктів відбувається у два етапи.
На першому конкурсна комісія, отримавши електронні версії проєктів, перевіряє їх на відповідність переліку, тобто там всі довідки, чи є з податкових і всі інші, тобто згідно вимог постанови, там є перелік із сіми необхідних пунктів, які потрібно дотриматися. Якщо ці всі речі відповідають заявленим, тобто вони достовірна інформація, вчасно подані, відповідають тематиці конкурсу і все інше, вони допускаються до другого етапу.
Другий етап конкурсу попередньо запланований на кінець квітня, де і визначать кращі проекти. Загалом їх може бути п'ять, адже із обласного бюджету виділили сто тисяч гривень. Подати заявку на участь та всі документи потрібно до двадцять першого квітня за адресою місто Рівне, Майдан Просвіти один, кабінет двісті тридцять один, або ж надіслати на імейл, який ви бачите на екрані з позначкою «Обласний конкурс проєктів». Любов Данча, Ярослав Бондарчук, випуск новин.
На канікули до Рівненщини учні з міста Сватове Луганської області проїхали майже тисяча кілометрів, аби провести цікаві та насичені весняні канікули на теренах нашої області. Загалом для луганських дітей підготували цікаву програму.
Програма досить насичена у них, вони будуть перебувати і в Острозі, і в Дубно. Сьогодні вони до Львова поїхали, це їхнє було бажання, ми пішли їм на зустріч. Вони побачать Музеї, пам'ятники, історичні місця, а ну, плюс до того розважальна програма буде, тобто і кінотеатри долучилися, як, скажімо, як благодійні внески, як допомога, що, тому що, скажімо, ресурс обмежений. Ми намагаємося їм змістовну програму зробити таку, щоб вони відволіклися, щоб вони гарно провели час, щоб вони могли відчути спокійне, нормальне, мирне життя і для того, скажімо, відволіктися і психологічно відпочити.
На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі!